Серед знаків у пошані ця маленька кругла пані. В кінці речення живе, після неї нове йде. Крапка. В реченні дві половини. Друга – розкриття причини. Це все знак. Він поділив, на частини розділив. Дві крапки. Речення ми дописали, та неначе обірвали, бо в кінці стоять трійнята, знаки схожі на зернята. Три крапки. До крапки хвостик причепили і речення так розділили. Друзям, родичам, сім'ї. Між ними ставимо її. Кома. Зверху крапочка знайома, а під нею знизу кома. Де ставити, добре знають, правильно все розділяють. Крапка з комою. Що? Коли? Навіщо? Як? Розпитає у нас знак, адже любить усе знати, не боїться запитати. Знак питання. Рівно речення в рядочок, а в кінці стоїть кілочок. Дуже емоційний знак, ніби вигук слова «так». Знак оклику. Якщо когось процитували, то в них ми прізвище вписали, наче буква О навпіл. Знак цей складений з півкіл.
Дужки. Назву книги написали чи когось процитували. Допоможе нам цей знак. Не за щось, а просто так. Лапки. Хоч і вигляд риски має, він слова не віднімає. Ділить речення на двоє, а буває і на троє. Тире.